Коли під час е, м, повномасштабного вторгнення а, слово бекап це стало моїм вторим, напевно, словом, а може навіть основним у бізнесі, тому що ми розуміли, а, коли почались е, перші взриви, що у нас для того, щоб не втратити свідомість і вообще взагалі не втратити управління, ми для себе зробили рамку, яка дозволила нам фокусуватися на чому. І це було три речі. Перше — це тримати зв'язок, е, як тільки зможемо. По-друге, це безпека наших людей. І по-третє, ус- усюди, де ми можемо допомогти, ми повинні це зробити. Ми відкрили наші склади, ми відгружали телефони, сім-карти військовим, робили все, де ми могли бути корисними. І ми розуміли, що це критичний е, сервіс, і нам треба робити все. Мабуть, ми щасливчики, да, тому що у нас дійсно бу- ми розуміли сенс, чому ми всі залишились в Україні, тому що базові станції залишилися в Україні. Ми не могли собі дозволити з топ-команди виїхати за кордон, тому що, ну, все було, е, знаходилося е, саме на території України. І це допомагало якимось чомусь не втрачати оці всі сенси. Да? І ми рухалися дуже впевнено. Потім ми зрозуміли, через десь е, у травні у нас почалось е, так само, е, вже ми відновили прогнозування, ми вже почали формувати бюджет на наступний рік, вже якось після от саме деокупації Бучі і все решта, ми якось вже в стрім такий операційний війшли і стали більш-менш зрозуміло, як і що. А потім ми зрозуміли, що треба не тільки е, рухатися в стрімі операційними і постійно закривати якісь гарячі теми, задачі е, у зв'язку з челенджами, треба, м, щоб мозок почав працювати на якісь інші теми. І ми почали стратегувати і мислити про майбутнє, які інвестиції, які технології, тому що світ не буде чекати, поки у нас закінчиться війна, і коли ми переможемо, і чекати, коли ж ми можемо впровадити цю технологію. Для того, щоб відбудовувати Україну, до речі, коли ми там були на всіх цих конференціях, я завжди кажу це, відбудувати. Я не хочу recovery, я хочу нову Україну. Я хочу, щоб країна не відбудовувалася, а піднялася і стала технологічна, щоб ми були конкурентноспроможними на, ну, там, на всьому всесвіті, а не те, що у нас було до війни. Да? І тому потрібні будуть нові технології, вони повинні бути на якусь інфраструктуру. І це наше завдання – зробити інфраструктуру, щоб там потім на цій інфраструктурі, це як, знаєте, така базис, да? А потім вже прийшли нові продукти, нові технології, нове производство, яке там вже технологічне. І ми з командами, з командою своєю якось це все для себе обговорили, і у нас якось стало легше навіть дишати. Тому що коли ти кожного дня тільки вирішуєш задачі військові, ну, я маю на увазі не військові, а саме челендж, пов'язаний з війною, ти якось, ну, просто не бачиш майбутнього і перспектив. І це дуже допомогло.